Більш як чотириста днів засідав міжнародний трибунал в Нюрнберзі. Більш як чотириста днів свідки та потерпілі розповідали про жахливі злочини фашизму. Але й тисячі сторінок звинувачень не вмістили всього. Сьогодні ми розповідаємо про події тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року в українському селі Малині на Ровенщині. Вже понад сорок років у цей день в урочистій тиші йдуть до пам'ятника обеліска друзі-брати, чехи й українці, ті, хто колись жив у цьому селі. Жили, вирощували хліб, співали українських і чеських пісень, виховували дітей.
Я Воробей Микола Антонович. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року, зараз мені шістдесят чотири роки. У Малинську трагедію, як Малин горів, тоді мені було двадцять два роки. Ну, я тільки рано знав, як окружали село, і більшість селян з Малина втікало в ліс, в сусідні села. І десь о дванадцять годин вже почали село палити. На другий день ми прийшли, побачили в церкві великі кучі трупів. В моїй клуні згоріло сорок дві жінки, переважно з дітьми.
Tak jsem Re Josef z toho českého Malina.
Я Йозеф Рей.
Tak u nás lidi nejdřív ob, obešli do kolán, obkroužili Němci český Malin s kulomety, tankami, háněli od baráku k baráku lidi, přehnali až trojstupem hned.
Я жив тут у Малині. В той час село оточили фашисти. Поставили навкруги кулемети і танки. Вони йшли від хати до хати, зганяли людей. Не всі діти могли йти. І тоді фашистські солдати розбивали їм голови, а матерів гнали далі.
Vojáci německí, který děcko nemohlo jít, tak obrátil kolbu, dal mu do hlavy, děcko se svalilo zabity, zabité a matky poslali dál.
Потім більшість людей зігнали в церкву, церкву облили бензином і кинули гранату.
Hnali, rozdělovali do kostela, do stodol, polili to benzínou, kostel začal hořet a ty eh, muži s tou sílou, když už hořeli, tak vypáčili na dveře nebo cosi, drobek, tak rovně je brali na štychy, probodali jim břicha a lidi tam naše všecky chudáci uhořeli.
Люди страшенно кричали. Виламали двері, намагалися врятуватися. Але фашисти кололи їх багнетами. І всі люди там бідні згоріли. Згадує Йозеф Крамський. Мені було тридцять років, коли фашисти прийшли до Малина і зігнали нас всіх на Майдан.
Nás ženský s dětma, starší s nima a ty vždycky nás brali do ukrajinského Malina, do takové zahrady.
Звідти я побачив нашого сільського лікаря з дружиною і двома дітьми, а дружина його була німкою. Їх загнали в маленький сарайчик для свиней.
No a tam u nás kulemetama obstřelili, viděl našeho doktora s manželkou a manželka byla Němka, služka Němka a dvě děcka.
Я бачив, як той сарайчик облили бензином і підпалили.
Zahnali je do takového chlívka prasečího, nebo to byla jen kráva tam. A viděl jsem, jak polili to benzínem a zapálili to.
Моя фамилия Георгий Вячеславович Кехерт, инженер-полковник в отставке, на пенсии. Когда случилась Малинская трагедия, меня было двадцать пять лет. тринадцатого июля погиб отец, мать, брат с женой, сестра с мужем и с маленькой дочерью. Если я считаю все моих родных, которые погибли, сорок человек.
Jmenovala jsem se Milena Telišková, bylo mi sedm a půl roku, byli jsme velmi hezká rodina, my tři děti a rodiče.
Моє ім'я Дана Телешкова. Мені було тоді сім з половиною років.
třináctého července mě zabili Němci dva bratry, jednomu byli rok a dva měsíce, jednomu tři roky.
У нас була чудова родина. Ми, троє дітей і батьки. тринадцятого липня фашисти вбили двох моїх братів.
Rodiče, chtěla jsem hledat potomky tváři na Hledala jsem, prohlížela jsem kosti, ale nikoho z rodiny jsem nepoznala.
Одному було рік і два місяці, другому три роки. Так в одну мить я лишилась зовсім одна. Малин палав, як і тисячі інших сіл, спалених окупантами. Ось що залишилося після трагедії з колись квітучого села на Волині. За лічені хвилини загинуло більше п'ятсот селян. Серед них сто дві дитини від немовлят до чотирнадцятилітніх. Чехи, яким пощастило врятуватися, з приходом радянської армії влилися в чехословацьку бригаду Людвіка Свободи і разом зі своїми односельчанами, українцями, громили ворога до перемоги. По війні чехи повернулися на землю батьків. Багатьох з тих, чиї фото сьогодні прикрашають музей в Новому Малині, вже нема. Новий Малин. Так назвали вони нове село, яке заснували в Чехословаччині. Село пам'ять, село спогад, село пересторога.
Малин живе і буде жити, як і вічна дружба наших народів. І кожного року чехословацькі побратими приїжджають на українську землю, в український Малин, село, яке відродилося на місці трагедії.
Мені було дев'ятнадцять років. Я що бачила? В вогні була, о, пеклася в тому вогні. Бачила все, всі люди, як діти пеклися. О, по ми в хлівові були, поставили пулемьота, о, в той хлів. Ну і ми там вже прощаємось, плачемо, ну то що ж, зачинили, де й стріляли по нас. Ну мені було тут о, нога простреляна, а я жива.
Jsem Holomíček Václav.
Я Голомичек Вацлав, мені тоді було тридцять сім років.
Bylo mě tenkrát sedm roku a odjel jsem do města, do Lucka.
Я тоді був у Луцьку і там почув, що німці поїхали палити Малин.
A pak jsem se dozvěděl, že jeli Němci pálit Malín.
Я повернувся, село вже все горіло.
Tak jsem se honem vrátil a viděl jsem, všecko hořelo. Tak jsme prošli s kamarádama ještě, kteří se vrátili taky.
Все горіло. Дорослі, старі й малята були вбиті.
A viděli jsme, všecko hoří, byli tam pobity děti, byli tam pobití lidi, staří, nějaký minářík,
шістдесят селян було розстріляно на косовиці. На другий день, коли ми пішли по селу, ми побачили розстріляних жінок і дітей.
nějaký minářík a myšák. Staří lidi měli postřílený.
Серед них я впізнав брата і свою дружину.
Pak jsme šli zpátky
Одну дитину вона тримала біля грудей, а друга лежала поруч.
nějakýho, tam bylo asi šedesát lidí postřílených, všecko zatýlo. No a potom, <clears throat> potom jsme šli druhý den ještě dál, tak tam byli postřílení děti, ženy a u mýho bratrance manželka měla jednu dětskou prsu a druhý držela za ruku.
тринадцятого липня. В цей день, день жахливої трагедії, над українським Малином урочиста тиша. В цю урочисту мить вшануємо і ми полеглих хвилиною мовчання.